Вітаю вас, мої красуні! Сьогодні подивимося, який мужчина у вас на порозі. Ні на кого, окрім себе, настраюватися не потрібно. Тільки на себе настраюєтеся, думаєте про себе. Можете картам задати свої запитання, щоб отримати на них відповіді. Щось ви можете прочитати, як то кажуть, між строк, почути своє. Нагадую, що розклад загальний може зрезонувати не з усіма. Для особистого пишіть за контактами, вони вказані в описі. Дивимося, що тут за мужчина іде до вас. <laughs> Королева Пентаклів. Ух ти! Ух ти! Тут, тут іде щось на серйозно прям. Знаєте, як тут по картах показано, коли ви стаєте королевою Пентаклів, от вона сидить, зараз покажу карту, да? Вона сидить, думає, насолоджується своїм життям, не чекає нікого, не благає, не доганяє. Да? Вона самодостаточна, вона сидить така в кріслі, їй так зручно, їй дуже приємно. От коли ви будете такою королевою Пентаклів, для, до вас зразу йде на поріг мужчина для, для серйозних стосунків. Якщо ви вже в стосунках, у вас покращаться відносини, коли ви заспокоїтесь, коли ви знайдете в собі силу якусь, коли ви почнете себе цінувати. Це все дуже прискорить прояви, появу, можливо, для когось такого мужчини. Так, дивимося, ось він і є, він теж ось у нас іде пентаклівий. Зараз або його нема у вашому житті взагалі, ви, ну, немає його біля вас, ви ні з ким не зустрічаєтеся, або якщо там розійшлися, да, то це не, не, верта, не вертається той, хто був раніше, да, а це новий мужчина йде. Або от мужчина, який біля вас, але він віддалився. Можливо, відстань між, між вами, або от ментально віддалився від вас. Повішений маг. Ну тут активізація, прям конкретна пристрасть іде. Активізується мужчина, з яким якось м, все завісло, або от новий появляється, коли ви от дивитеся на речі по-іншому, от у вас міняється погляд на себе і на стосунки, і тоді йде оцей мужчина на порозі. Активний, харизматичний, карта сила він такий, і сексуальний, і впевнений в собі, цікавий мужчина. Ну тут перша карта, вона завжди головна, да? Вона ставить умову, що якщо ви хочете такого мужчину, і ви хочете, щоб він з'явився в вашому житті чи активізувався, вам спочатку потрібно розібратися з собою. Ну, давайте подивимося, що там у вас з собою, які справи.
Хм. Ви тут боїтеся, ніби, знаєте, йти на якийсь конфлікт, щось показувати в даний момент життя. Шістка мечів. У мене є колода, але зараз я її не знайду. Там написано уникнення конфліктів на, на цій карті. І це для мене дуже багато щось сказало в свій час, що ця карта дійсно, коли ми уникаємо контактів, коли ми не хочемо, щоб були якісь неприємні ситуації, ну, щоб уникнути цього контакту, ми замовчуємо. Да? І тут іде від вас таке, що ви багато чого замовчуєте, багато чого не, не говорите на даний момент. Не признаєтеся, можливо, навіть і собі в тому, що вам потрібно. Розумієте? Чого ви хочете і так далі. Не говорячи це вже про інших. Так, що вам робити, щоб себе прийняти? Що вам робити? Ну, тактику міняти це ясно, да? Дивіться, треба зрозуміти, четвірка жезлів, така стабільна, спокійна карта, да? Вона говорить, що ви е, маєте право на висказування своїх якихось ідей, своїх думок, да? Тут туз жезлів, і ви маєте право якісь будувати навіть правила, як з вами спілкуватися або не спілкуватися. А дев'ятка жезлів, ви повинні відстоювати якісь свої кордони, не боятися цих конфліктів. Я не кажу, що треба йти і зараз починати всім доказувати якісь, якусь свою правоту, але коли ва, вас запитують, чого ви хочете, або коли на вас тиснуть і розказують, що так якось не буде, ти повинна робити так і так, ну ви все-таки повинні тут вчитися говорити ні, так не буде. Да? Тут мені іде дуже така е, дівчина м'якого характера. З одної сторони добре, з другої сторони вам часто на голову сідають. А ціль тут дойти до самодостаточності. Ну, давайте ще подивимося на цього мужчину, який він буде по характеристиці своїй. Сонце, король кубків, королева жезлів. Ну, він вас прям запалить, дивіться, да? Король кубків запалює, і ви королева жезлів, яскравий. Прольє світло на вас і покаже вам е, якусь вашу енергію, от він ніби її підкреслить. А сам мужчина емоційний, хороший, е, достаток у нього є. В короля кубків завжди є достаток, а у нас ще тут шістка пентаклів. Знаєте, як тут показано, що мужчина Романтичний, але в той же час це така його трансформація поруч з вами. От він вас буде трансформувати в королеву жезлів, яскраву, впевнену в собі жінку, а він, навпаки, біля вас буде стояти, ставати більш таким приглушеним, більш ніжним, більш романтичним, тому що, швидше за все, там в житті, поза межами стосунків, да, з іншими людьми він показує якусь іншу свою характеристику. Він там може бути вже більш якийсь активний, більш наполегливий. А біля, біля вас він такий більш ніжний, можливо, щедрий, да? Ще так по картам. Що це вам дасть? Що це вам дасть? Що вам дасть проява такого мужчини? Хм. Стабільність, розуміння того, що все буде добре, розуміння того, що біля цього мужчини мені буде добре і спокійно. Я буду впевнена в собі, я буду впевнена в завтрашньому дні. Я знаю, що він візьме якусь відповідальність. Ну тут рівні партнери, тут не, не сказати, щоб він до вас ставився як до маленької дитини. Ні-ні-ні, тут рівні, він вас запалює, він е, вас теж робить, знаєте, якоюсь такою і відповідальною, і спокійною. Він піднімає вас теж на інші енергії, на інші вібрації. Тому такий мужчина не тушить вас, а навпаки, він вас виділяє, ви біля нього розквітаєте, вам хочеться якось діяти, вам приходять класні якісь ідеї. Ну і він такий, не робкого десятка. Тут два таких, як рівносильних партнери зустрічаються для того, щоб будувати міцні стосунки. Тут навіть на дні дев'ятка пентаклів, яка говорить про те, що ви будете в якомусь такому спокої, в розумінні того, що от все-все в мене буде добре. Я вже знайшла ту людину, з ким я хочу бути, і я впевнена, що мені з ним буде якось дуже спокійно. Карти прям такі спокійні падають, спокійні енергії. От він появляється в вашому житті і появляється впевненість в завтрашньому дні. По-моєму, шикарний результат получився в нас, да, гадання. Тому пишіть в коментарях, що ви відчули, як вам відіграється. До нових відео. Па-па!